Вітаю, друзі, блядь. Е, неділя блядь, я злий як собака. Чергове дно блядь, від поліцейських блядь, Києва пробито. Блядь. Вибачте за такі емоції, але, блядь, я передивився відео, яке я зараз е, е, запощу далі. Коротше, блядь, приїхав хлопець з блядь, перед блядь, Сергій. блядь, Сюди на проходження ВЛК, блядь, в Київ, блядь. Е, після ВЛК, блядь, він поїхав на вокзал їхати знову напередок, блядь, в свою частину, блядь. І блядь, тут його блядь, ловлять, блядь, Поліцейський, блядь, вокзала, блядь, з ЖД, блядь. Передають його в Шевченківське РОВД. там його, блядь, пиздять, блядь, жорстко, блядь. струс мозку і так далі, блядь. Думайте, за що, блядь. За те, що він, блядь, порушив комендантську годину. Хоча в нього, блядь, на руках військовий квиток, блядь. рішення ВЛК, блядь, відрядження і так далі, блядь. Це просто піздець якийсь, блядь. Я коли передивився відео, блядь, воно коротеньке, але я дуже... Злий опублікував його адвокат права, є такий телеграм-канал, блядь, І я тільки що його передивився, знайоме ще прислала. Це, блядь, просто піздець, блядь, Що мінти чудять, блядь. Мало того, що він поїхав, блядь, потім назад на передок, блядь. В Балаклії зараз він лежить, блядь, в лікарні, блядь, струс мозку, блядь, з Києва, блядь, мінти дзвонять блядь, туди лікарям, щоб ті, блядь, зак... блядь, е... замазали цей злочин, блядь, Лікарі відмовляються, блядь, і хочуться піддати публічності, блядь. Тобто, щоб не скривати, бо лікарі, блядь, напередку знають, що таке, блядь, військові, блядь, на кому тримається Україна, блять. А не на цих підарасах-мінтах, блядь, які в Києві, блять, бивши Біркута, блядь, і так далі, бля. Я не знаю, що це треба робити, бля. Це влада, блядь, це піздя, цей, блядь, Клименко міністр блядь, і цей Вегівський, блядь, начальник, блядь, поліції, блядь, і підераси Аваківські, блять, їх нахуй треба гнати, гандонів кончених, блядь. Заїпали, бля. Вони дочекаються, що, блядь, придуть військові почнуть, блядь, їх тут нахуй стріляти, блядь, вбивати, блядь. Идоры, блядь. Мало того, те, блядь, чиновники пиздят, блядь, на бруківку стадионы, блядь, на все, блядь, все нахуй гамсалят, блядь, військовых, блядь. Ты что блядь, вообще страх потеряли, блядь? Пиздец, блядь. Я не знаю это робити высновки, пацаны. На проблема ли? Лежи! Камеру под...